Усім доброго ранку. І зараз радо зустрічаємо нашого експерта, соціального психолога, засновника проєкту «Як ти, брате» Антона Семенова.
І говоритимемо про особливості спілкування під час війни.
Так.
Адже днями у столиці відбувся форум «Комунікація під час війни».
Тема зв'язку, спілкування актуальна для всіх. Тож давайте спробуємо розібратись. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Антоне, в п'ятницю, наскільки нам відомо, відбувся форум, який називався, називається «Комунікація під час війни». Актуальна тема. Як все минуло, розкажіть трішечки, хочеться деталей, подробиць. Чи ви задоволені?
На, на, насправді дуже правильна примітка, що називається, тому що ми сподівалися, що він буде першим і щорічним форумом, і тепер ми в цьому впевнені, що точно треба проводити наступного року таку подію, що це дуже важливо. Люди це показали.
Затребуваний він, так?
Це дуже затребувано, люди показали, наскільки тема комунікації важлива і наскільки вони це розуміють. У нас був аншлаг, прийшло дуже багато людей, люди просили їх зареєструвати. У нас був sold out ще за кілька днів, але люди просили все одно, говорять, ми стоячи і приєднаємося, так.
Навіть стоячи були?
А хто ці люди, які були?
А ми, особливість нашого проєкту, що ми відразу вирішили, ну, як відразу, після першої презентації, до цього ми були сконцентровані е, виключно на військових, а потім ми зрозуміли, що це потрібно всім, і саме от це ми для всіх, це має бути універсальне як щось про комунікацію для всіх українців, воно так і підтримується.
Угу. Угу.
У нас були політики, бізнес, ветерани, військ... У нас дуже багато було військових. Ну, для нас це окей, тому що ми постійно взаємодіємо, щоб все, що ми робимо, воно, по-перше, військовий досвід, він часто на передовій в, і в переносному сенсі. Тобто вони набувають цього досвіду першими, і ми потім у них навчаємося. І наші друзі, дуже багато військових відгукнулися. Ну, ми запрошували ще більше, звісно, там через бойові дії не всі можуть, далеко не всі можуть. Але ті, хто були, вони насправді показали, наскільки це, в принципі, не величезна проблема комунікація військових та цивільних. Ми цю тему робили одною з головних на форумі, і на практиці люди побачили, що ось вони військові, може нормально підійти, може нормально спілкуватися. І весь час а, люди спілкувалися, тому я дуже задоволений.
Були якісь спікери, чи ви просто зібралися і всі спілкувалися?
А, у нас паралельно була активність в залі великою і в фоє.
Ага.
А, і йшла трансляція з залу в фоє, щоб люди, як хто виходив в фоє, а, могли почути і якби теж бути залученими.
Ага. Все про комунікацію.
А на сцені у нас відбувався новий формат. Ми поставили собі на як завдання, щоб це були діалоги, щоб це не були, от, знаєте, промови виключно чи от панельні дискусії, коли модератор по черзі всіх опитує і кожна людина про своє говорить.
Мгм.
Ну, це теж добрий формат для певних завдань, але наше завдання було, щоб люди поговорили одне з одним, показали, як можна цікавитися співрозмовником і як, що може народжуватися в таких бесідах. І це було неймовірно. Щирість, увага, повага і дуже велика різниця, яка не роз'єднує людей. Це було величезне враження у мене.
Запитання.
Добре.
А, пройшла ця конференція, цей саміт. А, які головні, головні здобутки ви, е, ну, надбання?
Винайшли, так.
Ну, наше головне завдання було е, розпочати процес, масштабний процес створення комунікативних стандартів, тобто стандартів, які орієнтовані на нову комунікацію, яка нам зараз потрібна під час війни. Комунікації, орієнтованої на відновлення. Що має, що має враховувати люди, коли вони спілкуються, на що спиратися? От ми тільки розпочали цей процес, але ми побачили вже а, оцей важливі акценти, що не можна уникнути різниці. Насправді в спілкуванні різниці відкриваються. Ми дізнаємося, а, ти думаєш по-іншому, ти бачиш це по-іншому. Тобто є схожості, і ми цим теж дуже задоволені, якщо вийде час, ми можемо про це поговорити. Але оце ключова штука, що різниці, вони можуть роз'єднувати, ну, тобто приводити до поляризації, до ворожнечі навіть. Знаєте, як сказав Юрій Гудименко, один із наших спікерів, він сказав, прямо зараз створюється нова етика комунікації, зазвичай в срачах. Ось. <laughs> Але а, насправді у нас такого не було. У нас всі були дуже щирі, а, дружні одне до одного, попри всі різниці. І багато люди прямо на сцені домовлялися про співпрацю, про обмін досвідом.
О, круто.
Угу. Я розумію, що це такий безкінечний процес, е, дійсно, комунікації, і вона знаходить свої точки опору поступово, так? Але чи можна вже якісь висновки зробити? Чи можете ви сформулювати якийсь е, головний меседж після цього форуму? От як би ви його сформулювали? Я впевнена, що він має нести якийсь мотиваційний характер для всіх глядачів.
А, можна багато чого сказати, що важливо, але ключова відмінність того, що зараз потрібно, насправді можна сформулювати, це щирість. Я, коли готував спікерів, спілкувався з ними, я просив їх про одне. Я просив їх, будьте щирими одне з одним. Ну, тобто, от, це головне. І от воно спрацювало. І от щирість – це те, з чого все інше походить.
Конструктив, увага, повага. Насправді тому, що ми всі про одне те саме. Ми всі за перемогу, ми всі зацікавлені в тому, щоб справлятися. І ми бачимо, як це відбувається. Ми про те, щоб будувати нову країну, нову, нову комунікацію, нову, нове суспільство. Насправді ми змінилися, і нам треба це рефлексувати і е, осмислювати, щоб на, на, на цьому підґрунті вже можна було рухатися далі. І от все ж ключова штука – це щирість. Це потребує певних зусиль, і тут підкреплюється наш, наша теза, що спілкування, комунікація зараз – це робота, це серйозно. Але з іншого боку, ці зусилля, вони відразу повертаються. Люди постійно підходили і говорили: Боже, це ресурс, це задоволення, це підкреплює. У нас були люди, які говорили: я місяць нікуди не виходила. Людина підійшла і говорить: я місяць нікуди, я всім відмовляла. Люди на мене, напевно, дознаються, що я пішла до, на цей форум, на мене образяться, але я їм поясню. І нарешті я отримала величезний ресурс. І я тепер буду ходити чаще, виходити чаще. Ну, от головне розуміння, що комунікація – це принципова важлива штука, з нього починається все. А для гарної комунікації потрібна щирість.
Пане Антоне, хочу вам щиро сказати, ось погляньте на наш стіл. Вже скільки багато у вас посібників, але ще є вільне місце на столі, тож треба продовжити працювати.
Посібників.
Поки все отак буде заповнене, потім вже, напевно, можна зупинитися.
Добре, попереду багато роботи.
Дякуємо вам, дякуємо соціальному психологу Антону Семенову за консультацію та сподіваємося, що тепер спілкуватися буде легше.
Так, а спілкування, не забувайте, це надважлива частина підтримки. Е, Про це йдеться і в нашому наступному сюжеті.